Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина Tesla Model три, і це наше чергове відео з практичними порадами для електромобілістів. Якщо ж ви плануєте купити електромобіль, у вас є конкретне питання, будь ласка, напишіть його в коментарях, я з радістю на нього відповім. В цьому відео проговоримо про базові знання. Це відео для тих, хто ще не купив електромобіль, хто їздить ще на машинах з двигуном внутрішнього згорання або взагалі не має машини і хоче собі купити електромобіль. Отже, перше, що ви маєте знати, оскільки це електрична машина, то вам треба знати одиниці виміру взагалі електрики. Отже, у нас є такі одиниці виміру, як ампери. Ампери – це сила струму, сила, з якої у вас йде власна електрика. Вольти. Вольти – це напруга. Вона може бути у вас в мережі, наприклад, двісті двадцять вольт, то ви всі про це чули. Є потужність. Потужність – це вати. Вати – це, по суті, ампери перемножені на вольти. Якщо ампери перемножити на вольти, вийдуть вати. Оскільки вольти – це велика величина, наприклад, там двісті двадцять, триста вольт, чотириста вольт, то перемножаючи ампери на вольти, у нас виходить якесь дуже велике число. Тому в ватах рахувати незручно. Тому вати ділять на тисячу, от виходить кіловати. І, власне, в кіловатах, вольтах і амперах вже йде всі розрахунки на електромобілі. Але тут додається ще одна величина, як кіловати помножити на години. Саме помножити, не поділити, не ніяк. Кіловати помножити на години – це одиниця об'єму електроенергії, який ви споживаєте. Можливо, для багатьох зараз буде відкриття, що коли ви платите за платіжку за комунальні послуги за електроенергію, ви платите не за кіловати, а за споживані кіловат-години. Саме так. Отож, для тих, хто пропустив курс фізики, я, я нагадав, а для тих, хто, в принципі, це знав, переходимо далі. А що вам треба знати ще? Найголовніша проблема, яка турбує взагалі людей, які хочуть присісти на електромобіль, це питання, де його і як заряджати. Отже, саме базовий варіант, саме такий простий, це якщо у вас є вдома розетка, звичайна розетка двісті двадцять вольт, від якої ви підключаєте там чайник, газонокосилку, там будь-що, то з такої розетки можна зарядити машину. А зараз я приїхав спеціально на цю локацію, тому що тут є така розетка двісті двадцять вольт, платна розетка, за неї треба платити, такий ноу-хау, що тепер можна собі <laughs> заплатити за розетку. Це насправді не вартує своїх грошей, але для експерименту ми сьогодні спробуємо зарядити від такої розетки. Загалом у вас може бути два загальні варіанти з розеткою. Вона є або вдома, або вона є на роботі. Отже, які можливості вам дає така звичайна розетка? Вона може бути розрахована від, умовно кажучи, від шести ампер до шістнадцяти ампер. Отака спеціально продумана розетка з спеціальним підводом, вона підтримує шістнадцять ампер. Це максимально, що підтримує такий стандарт. Загалом ваші розетки в мережі, звичайні побутові, можуть отримувати близько дванадцяти-чотирнадцяти ампер, в залежності від того, яка там проводка і таке інше. Я загалом не раджу ставити більше, ніж дванадцять ампер зарядку на таку звичайну розетку, не пристосовану для зарядки електромобіля. Отже, для того, щоб скористуватися такою звичайною розеткою, вам треба спеціальний зарядний пристрій. Я з собою вожу, у мене такий є пристрій, от на його кінці є звичайна розетка двісті двадцять вольт, а на іншому кінці є конектор для машини. В моєму випадку це конектор тип один, а в машині тип два, тому я використовую перехідник, але ви можете купити собі спокійно зарядний пристрій під конектор для вашого авто. Мені просто дістався Е, з тих часів, коли у мене був американський порт, у мене ще такий е, зарядний пристрій. Отже, один кінець ми вставляємо в машину, а інший кінець ми вставляємо в звичайну розетку. В випадку, як тут, то мені треба буде ще авторизуватися, у вас, в принципі, таких проблем не буде. Ви просто вставляєте і заряд одразу йде. А які є нюанси? Нюанс є в тому, що не всі отакі мобільні зарядні пристрої підтримують зарядку без заземлення. Тобто оця зарядка компанії Energy Star EVOS, вона підтримує. Більшість зарядок не підтримує. Тобто, якщо ви приїдете на зарядку, а у вас там немає заземлення в розетці, то ваша машина не захоче від неї заряджатися. Тож, підключивши зарядний пристрій до вашої розетки, тут є кілька режимів. Я ставлю зараз максимально шістнадцять ампер. Машина показує, що вона заряджається. двісті п'ятнадцять вольт помножити на шістнадцять ампер виходить там три-чотири кіловати. Від шістдесяти чотирьох відсотків до дев'яноста дев'яти зарядка займе вісім годин. Тобто повна зарядка займе десь близько тридцяти трьох, там, тридцяти двох годин. Таку зарядку облаштувати вдома найпростіше. Тобто вам треба просто змонтувати будь-яку розетку, підключитися до неї таким пристроєм, який коштує там близько двісті-триста доларів. Часто він йде разом з машиною в комплекті. І все. Власне, інших витрат вам більше робити не треба. Так, заряджання не буде швидким. Так, вам треба буде більше доби на таку велику батарею. Але це погодьтеся на великий запас ходу на триста-чотириста кілометрів. Якщо ж вам цікаво послухати про можливості електромобіля в місті та на трасі, будь ласка, дивіться відео до кінця, там все це буде. Якщо у вас машина з меншою батареєю, то у вас вона зарядиться за ніч. Якщо ж у вас машина з великою батареєю, то в принципі того, що зарядиться за ніч, вам вистачить, там, умовно кажучи, на весь день їзди, на сто кілометрів мінімум. Тож, якщо ви живете в великому місті, то вам може такої звичайної розетки вистачити. Якщо ж у вас щодня треба виїхати на великі відстані, або ж ви берете машину для таксі, то вам такої розетки буде мало. І ви можете подивитися є альтернативні варіанти. Можна влаштувати вдома силову розетку, таку синю або червону, і купити відповідний зарядний пристрій для такої розетки, і відповідно можете получати з того двадцять чотири ампери або навіть тридцять два ампери. В окремих випадках ви також можете влаштувати собі прямим монтажом кабелем зарядку на сорок ампер або там на сорок вісім ампер, в залежності від того, що підтримує ваша машина. Також існують машини трьохфазні. Це машини, які приїжджають з Європи або продаються офіційно. Є трьохфазні модифікації машин. То для таких машин ви можете зробити собі силову розетку на три фази, наприклад, три фази по тридцять два ампери або три фази по шістнадцять ампер, в залежності від того, що ваша машина підтримує. Але тут є нюанс. Якщо у вас йде перекос фаз, тобто якась фаза нагружена, наприклад, на двісті вольт, а інша фаза там дає двісті сорок вольт, а третя фаза взагалі там сто сімдесят, тобто у вас йде перекос фаз, в такому випадку ваш зарядний пристрій може відмовитись вашу машину заряджати. Тому вам треба буде ще купити стабілізатор фаз і, відповідно, отримати З трьох ненормальних фаз три нормальні. А також є такі пристрої, як перетворення з кількох фаз в одну. Наприклад, у вас три фази є в будинку, але у вас машина однофазна, то ви можете з двох фаз отримати одну нормальну стабільну фазу на тридцять два ампери. І, власне, такий спосіб теж люди використовують, у кого машина з Америки, або кому достатньо зарядки з однією фазою. На практиці скажу, що тридцять два ампери в одну фазу це достатньо. Тобто ви можете зробити собі трьохфазну, щоб вам легше розділити фази по вашому приватному будинку, менше навантаження, щоб було на якусь окрему фазу, і це, в принципі, розумно. Але так, доцільності в тому, щоб робити вдома швидкісну зарядку, її нема. Тобто такої розетки більшості людей вистачає для зарядки. І, в принципі, вам цього теж може вистачити як мінімум на перший час. Якщо ж у вас не приватний будинок, а квартира, то також люди використовують різні способи. Наприклад, можна кинути кабель по повітрю до, наприклад, такого стовпчика чи гаража, чи якогось місця біля вашого будинку, особливо якщо це старий будинок, стара забудова, то більшість людей взагалі не впроти такого, тому що там менше машин. Тобто можна гараж орендувати, можна завести кабель з квартири, можна в паркомісце завести кабель і таке інше. І, відповідно, можете на роботі теж використовувати або якусь переноску довгу, або просто домовитися якось з начальством, що ви будете свою машину заряджати. Вона набере дуже багато, тобто ви можете апелювати до того, що машина бере приблизно стільки ж на піку, як чайник, або там кондиціонер, або бойлер. Тобто ви ж не вимикаєте бойлер, типу ви ж користуєтесь бойлером, тому чому б вам машиною не користуватися? Також дуже зручно, якщо у вас є домашня розетка, це зарядка вночі. Тобто вночі можна поставити собі по нічному тарифу, вдвічі менше платити, і у вас один кілометр буде коштувати щось там двадцять-п'ятнадцять копійок. І це дуже зручно, дуже вигідно, і більшість вигоди від електромобіля полягає саме в тому, що ви купуєте собі машину і і ставите собі розетку. І від звичайної розетки з мінімальними вкладеннями отримаєте зарядку по нічному тарифу за дуже дешево. Власне, їздите майже безкоштовно. В цьому основна суть, основна перевага електромобілей. Але, але, переваг електромобілів багато, тож вони не закінчаться на, на лише на економії. І якщо у вас немає можливості встановити собі розетку, якщо у вас багатоквартирний будинок і у вас взагалі немає ніяких варіантів, ні паркінгу, ні гаражу, нічого, не переживайте, вам на поміч приходять отакі станції. Це станція компанії Ionity в білінгу EcoFactor. Більше про те, як користуватися такими станціями, є в мене окреме відео, як користуватися зарядними станціями, все про них, як платити, як, які коннектори, які фірми і тому подібне. Ви можете перевірити на спеціальному сайту довіднику PlugShare, чи є біля вашого будинку десь в радіусі там десять-п'ятнадцять хвилин пішки зарядна станція. Часто їх облаштовують біля житлових комплексів, в кафетеріях, на С Т О. Тут, наприклад, в двох хвилинах пішки велика кишеня, і тут стоїть така станція. Тобто є варіант, щоб на таку зарядну станцію залишати машину біля вашого будинку. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться і поставте лайк цьому відео. Також, якщо у вас і такого варіанту немає, наприклад, у мене такого варіанту немає, то можете спеціально приїжджати на такі зарядні станції або на повільні, або на швидкісні, і дозаряджати машину, поки ви щось робите. Наприклад, плаваєте в басейні в спортлайфі або а, ходите в велику кишеню за продуктами.
Якщо ви користуєтесь отакою зарядною станцією, вона видає тридцять два ампери, як силова розетка, то в такому випадку ви можете зарядити вашу машину значно швидше, по суті, в два рази швидше, ніж від розетки. Зарядка тут в мене займе зараз три з половиною години до ста відсотків, тобто зарядити мені тридцять відсотків це три з половиною години. Отже, повна зарядка займе десь близько дев'яти-десяти годин. Вартість зарядки на таких станціях, звісно, вища, ніж на звичайних розетках. Тобто у вас тут вже не буде десять копійок за кілометр, тут буде вже близько гривні за кілометр, а може навіть півтори або дві гривні за кілометр, в залежності від того, яка станція. Тобто тут вже питання не, не так сильно про економію, як про те, як отримувати просто кайф від електромобіля від його інших переваг. Але також, ну, в принципі, гривня за кілометр — це досить непогано, це як дуже економна машина на газу. Вже супер економії нема на таких станціях, але все ж теж непогано. Ще один нюанс, який варто знати про електромобілі, це те, що, по суті, електромобіль – це машина з великою батарейкою. І деякі електромобілі підтримують таку функцію, яка називається Vehicle to Load, або Vehicle to Grid, або Vehicle to House, Vehicle to Home, називайте як хочете. Ідея в тому, що машина може виступати як такий дуже великий павербенк, який, по суті, заряджається вночі, коли у вас не пікові години, а вдень живить ваш будинок електроенергією. Або, наприклад, виступає як альтернативне джерело енергії на випадок, якщо у вас вимикають світло, що дуже актуально останнім часом. Наприклад, Hyundai Ioniq п'ять, який офіційно продається в Україні, має таку функцію. Разом з машиною йде спеціальний пристрій, який підключається в зарядний порт, і на виході з цього пристрою є звичайна розетка на двісті двадцять вольт на шістнадцять ампер, з якої можна підключити, наприклад, кондиціонер, бойлер, насос, які ще інші електричні засоби, що дуже зручно. Також на моєму каналі є огляд на бі уай ді Song Plus і ві разом з власником Максимом, який розповів про цю машину в всіх деталях. Тож ця машина також підтримує двонаправлену зарядку. Як взагалі це працює? В кожному електромобілі є інвертор, який перетворює змінний струм, який йде в мережі, наприклад, в вашій розетці, в постійний, який йде в батареї. А деякі машини обладнані інвертором, який перетворює навпаки, з постійного струму в змінний струм. І таким чином може видавати електроенергію з машини в мережу. Якщо ж ваша машина не підтримує таку функцію, то також не треба дуже сильно засмучуватись, оскільки є можливості на деяких авто також цю функцію активувати за допомогою сторонніх пристроїв.
Якщо хочеш щось зробити, зроби це сам.
Наприклад, в Техасі люди проводили експеримент з Tesla, під'єднували до неї інвертор від сонячних панелей і під'єднували його на клеми від великої батареї на плюс і мінус. І, відповідно, через цей інвертор для сонячних панелей отримали двісті двадцять вольт змінний струм, з якого могли живити будинок. Я вам не рекомендую використовувати нештатні способи, але Якщо, в принципі, дуже треба, то можна. Також такі машині, як Nissan Leaf чи швидкісний порт Chademo, підтримується двостороння зарядка, але пристрою для цього досі не було. І от нещодавно, кілька місяців тому, з'явився на ринку такий пристрій. Він досить недешевий, його важко знайти, купити, але він існує. В принципі, якщо ви докупите до Nissan Leaf такий пристрій, то ви зможете отримувати від порта Chademo навіть п'ятнадцять кіловат. Це насправді дивно, тому що батареї в Leafах не такі великі і не такі живучі, щоб їх так використовувати, але все ж, якщо вам треба, то можете такий пристрій купити. Так, звісно, ви можете з прикурювача використовувати дванадцять вольт і якось їх перетворювати на двісті двадцять вольт через інвертор, але там буде потужність вкрай низька, зовсім не порівняно з тим, що можуть машини, в яких є ця функція Vehicle to Go, Vehicle to Load. Взагалі її позиціонували як функцію для пікніків, але у нас тут такий пікнік щодня, <laughs> що ця функція буде вам не зайвою, якщо є, вона є в вашій машині. Отож, коли ви вже розібралися з тим, як машину зарядити, давайте поговоримо про те, як на цій машині їздити. Коли ви купуєте електромобіль, то вам називають якісь смішні цифри, скільки ця машина може проїхати. В більшості випадків машина ці цифри не проїжджає. Чому? Тому що є деякі способи, як виміряти запас ходу машини, є деякі так називаємо цикли, E P A, N E D C, китайські цикли. Але суть в тому, що всі ці вимірювання, це по суті проїхатись, там, умовно кажучи, там п'ятсот метрів на швидкості дев'яносто, потім проїхатись на швидкості сорок, і якось воно в середньому там щось виходить. Реально машини проїжджають менше, і щоб подивитися наскільки менше, то я рекомендую такий сайт і ві Database. На цьому сайті можна подивитися, який запас ходу може бути влітку, взимку. Там, звісно, цифри теж не точні, але вони більш наближені до реальності, ніж те, що заявляє виробник. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви знаєте, що вам варто дивитися на те, який розмір ваших колес, і від того залежить запас ходу. А якщо не дивилися, подивіться відео, як проїхати більше на електромобілі, там я розказував про ці нюанси. Якщо коротко, то вам варто дивитися, щоб на вашій машині було якомога менше колеса, тоді вона буде якомога більше проїжджати. Якщо у вас запас ходу такий, що вам вистачає і так його з головою, то можете взяти собі якісь широкі, класні, красиві диски, красиві шини і їздити, не паритись. Але якщо ви купуєте машину, щоб їздити далеко, то варто про це подумати. Ще один нюанс про електромобіль – це те, що там немає двигуна внутрішнього згоряння і, відповідно, там немає шуму від двигуна. І оскільки ви не чуєте шум від двигуна, у вас слух трошки гострий на те, щоб чути інші шуми. Це шум від коліс, шум від дороги, від асфальту, інші шуми. На електромобілях часто економлять на шумці, ставлять меншу шумку, через те, що, в принципі, двигуна немає, не треба сильно обешумлювати. Також шумка важить пристойно, а батареї так важить багато, тому на шумці економлять ще й на вазі. Тому в електромобілях часто шумно, що, в принципі, <laughs> трошки абсурдно, тому що це має бути тиха машина. <laughs> Але так, в електромобілях шумно, якщо ви їздите на трасі на високій швидкості, і на багатьох машинах додатково ще роблять обезшумку, або якщо ви купуєте якусь преміального бренду машину, наприклад, Jaguar або там Audi, там B M W, то у вас, по ідеї, шумка вже має бути в нормі. Але це не точно. І настав час поговорити про технічне обслуговування. Це питання хвилює багатьох людей. А, насправді, Це питання хвилює в основному так людей, які їздять на, на машинах з двигуном внутрішнього згоряння і вже звикли до того, що на Т О треба відстібувати певну кількість грошей, що кожні там півроку, або кожні чотири місяці, або там кожен рік. І, в принципі, ці суми не маленькі, треба там і колодки, і там ще щось міняти. То в електромобілях можете видихнути. Тут треба обслуговувати значно менше, значно рідше, інтервали довші обслуговування, менше що ламається, то оскільки ходова більш проста, вона спрощена, вона там дніще плоске, важко поламати ходову на ямах. Також тормозні диски, вони служать довго, там можуть і сто тисяч, і там сто п'ятдесят тисяч проїхати. У мене зараз у тесті машина сто шістдесят тисяч. Можете подивитися, в мене є відео про Т О на сто шістдесят тисяч на Hyundai Ioniq, то там рідні ще колодки стоять, уявіть собі. Також рідини масло редукторі треба міняти якийсь там раз в шістдесят або раз в сто тисяч, в залежності від того, як рекомендує виробник. Гальмівну рідину теж треба міняти не так часто, там раз на тридцять тисяч. І, в принципі, все. То, відповідно, технічне обслуговування у вас виходить недороге. І за це можете абсолютно не переживати. В чому ж тоді секрет? Чому колодки на електромобілях так довго служать? Секрет в тому, що в електромобілях є така штука, як рекуперація. За рахунок рекуперації ви тормозите, по суті, двигуном, тобто ви накопичуєте енергію за рахунок гальмування. Ідея в чому? Що ви не використовуєте колодки, використовуєте двигун, і у вас вся ця енергія, яка йде на гальмування, вона йде назад в батарею. Звісно, коефіцієнт корисної дії при цьому не є стовідсотковим, він є там близько двадцяти відсотків, але все одно це також непогано, оскільки ви можете накопити трошки енергії задарма. Але фішка рекуперації навіть не в тому, щоб економити на, на колодках, або в тому, щоб машину зарядити, а в тому, що це просто тупо дуже зручно в їзді, дуже зручно в користуванні. Ви під'їжджаєте до світофора, ви просто знімаєте ногу з газу і все, ви тормозите. Це дуже зручно в місті, це дуже зручно при повсякденному житті. Є також машини, які використовують такий спосіб гальмування до повного. Наприклад, в Tesla можна так налаштувати, або, наприклад, в Leaf є така функція, є педаль. В кількох машинах можна гальмувати додатковим пелюстком підрульовим і таке інше. Тобто рекуперація – це дуже зручна штука в місті, вона дуже допомагає вам економити, вона дуже допомагає вам їхати розслаблено, не перекладаючи ногу з педалі на педаль, і це дуже зручно. Електромобіль – це, по суті, ідеальна машина для міста, оскільки якщо ви від розетки зарядилися і поїздили по десять копійок за кілометр, то це дуже зручно, ви гальмуєте рекуперацію, ви не використовуєте колодки, ви не їздите на А З С, і ви на цьому економите. Це ідеальна машина для міста. Але на трасі тут є нюанси, оскільки не всі електромобілі можуть підтримувати спокійну їзду на швидкості сто тридцять кілометрів на годину, сто сорок — сто п'ятдесят. Багато електромобілей може їхати лише на швидкості сто — сто десять нормально, інакше в них іде дуже сильний розхід. Деякі машини, такі як Nissan Leaf, їздять на трасі зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину, і це є реальна проблема.
На трасі у вас йде менше запас ходу, ніж в місті, і тому, якщо ви обираєте машину, щоб їздити на трасі, то треба брати машину з великою батареєю. На цій машині я взагалі їздив дуже багато куди. Я вже їздив у Францію, я вже їздив в Хорватію, я вже їздив в Туреччину. Відео про всі ці поїздки є в мене на каналі, можете подивитися. Вони дуже цікаві, дуже інформативні. Я там показую, які зарядки, яку тактику я використовував, на якій швидкості я їхав. Я їздив по горному серпантину, в горах, по трасах, в, в засніжену погоду, в літню погоду, в будь-яких умовах. Тож можете подивитися, як такі машини, як Tesla, дають справжню можливість подорожувати. І, в принципі, з електромобілями це теж можливо. Також найближчим часом я планую поїздку в Австрію, тож, будь ласка, підпишіться на канал. Я думаю, що вже через тиждень-два буде ця поїздка на каналі. Зможете подивитися. Мій маршрут включатиме, в принципі, всю Словакію. Я проїду від краю до краю. Спершу я буду їхати верхом, а назад буду їхати низом. Тобто це буде два відео окремих. Вони будуть різні. Одне про поїздку туди, інше про поїздку назад. Різний маршрут, різні умови, різні зарядки. Я сподіваюся, що також спробую різних операторів. Покажу, які нюанси при зарядці в Європі на власному прикладі. І я думаю, що ця поїздка буде цікавою. Одразу скажу, що я маю право на виїзд, але я знаходжусь в Україні, то тому не переживайте, я не тікаю, я просто їду в ділову поїздку. Звісно, зараз усіма цими новинами про те, що виключають електроенергію, усіма графіками, електромобілі не здаються перспективними. А насправді це не так. І всі ці проблеми ми переживемо, ми переможемо Росію, і це буде класно у нас, але електромобілі – це наше майбутнє. І варто вже купити електромобіль, оскільки все одно бензин і дизель у нас буде коштувати по два євро за літр в найближчій перспективі, я думаю, рік-два, а електромобіль також буде дуже вигідним вдома. Оскільки домашній нічний тариф, він все одно залишиться в будь-якому випадку, і незалежно від того, яке нас чекає майбутнє, електромобілі в ньому будуть. Тож, я сподіваюся, вам сподобалось це відео, поставити подобайку йому, підписуйтесь на канал. Якщо у вас є якісь питання або ви знаєте, чим доповнити, будь ласка, напишіть це в коментарях. Я буду дуже радий. Дякую.